Починаючи з першого червня на території України запроваджується пілотний проект щодо оптимізації роботи сервісних центрів, які будуть здійснювати екзаменаційну діяльність. В вказаному пілотному проєкті будуть приймати участь чотири області. Зокрема, це Одеська область, Київська область, Львівська область та Вінницька область. Що стосується Одеської області, то на території області буде працювати чотири сервісних центри, які будуть здійснювати екзаменаційну діяльність. Це сервісний центр міста Білгород-Дністровський, міста Ізмаїл, місто Подільськ та місто Одеса. Принцип відбору вказаних сервісних центрів ґрунтувався на тому, щоб максимально зменшити кількість кілометражу, які наші громадяни будуть долати до сервісних центрів з різних куточків нашої області. Що стосується інших сервісних центрів, вони будуть працювати у звичайному режимі, які були раніше, але без надання послуг з екзаменаційної діяльності. Тобто вони будуть здійснювати перереєстрацію транспортних засобів, видачу обмін посвідчення водія, проведення експертних досліджень транспортних засобів. Всі ці послуги залишаються за ними. Чим зумовлена, яка ціль проведення, значить, <clears throat> такої реформи? Ну, в першу чергу, це оптимізація надання послуг, зменшення корупційних проявів. І головна ціль – це те, щоб підставою для отримання посвідчення водія були знання особи з правил теорії, а також з, з практичного водіння транспортних засобів. Тому і проводяться такі вдосконалення. Значить, в тих даних центрах, сервісних центрах збільшена кількість працівників, які будуть здійснювати екзаменаційну діяльність, збільшена кількість транспортних засобів. Зокрема, значить, чотири транспортних засоби будуть в місті Ізмаїл, в місті Білгород-Дністровський, п'ять транспортних засобів в місті Подільськ та сім транспортних засобів в місті Одеса. Це наші транспортні засоби, які будуть обладнані відповідними технічними засобами контролю. Зокрема, в транспортних засобах буде встановлено чотири відеокамери, які будуть здійснювати відеозйомку напрямків руху транспортних засобів. Також будуть фіксувати дії праців... екзаменатора в автомобілі, дії екзаменуємого, екзаменуємої особи, їхні рухи ніг та рук, ну, що стосується педалей там та е, керма, без, безперечно. Також розроблені додаткові маршрути, які погоджені з військовими адміністраціями, оскільки буде проводитись відеозйомка. Розширені екзаменаційні класи, додані додаткові місця. В екзаменаційних класах додатково встановлено відеоспостереження. Чотири відеокамери будуть знімати повністю клас, виключаючи можливість сліпих зон. Також буде проводитись аудіо, аудіозйомка та відеофіксація процесу складання практичних іспитів. Вказані інформація про іспити буде зберігатись протягом тридцяти діб.
як на теоретичний, так і на практичний іспит. Що стосується діяльності закладів, автошколи не будуть скорочуватись в області, тобто це окремі організації структурні, які займаються господарською діяльністю. Зменшення, дана реформа не буде впливати на їхню кількість. Не буде змінюватись процес теоретичної або практичної підготовки в самих закладах. Заклади будуть працювати по тим навчальним програмам і планам, які були затверджені ще до запровадження даної пілотного проєкту. Вказаний проєкт розрахований поки що на два, терміном на два місяці, і в подальшому по закінченню проєкту планується введення даних змін по всій території України. Що стосується екзаменаційної діяльності, то великого збільшення не відбулося. Відбулося навпаки збільшення обмінів при втраті або знищенні документів. Тобто приїжджало багато людей з окупованих територій, які на даний час окуповані, де на той момент проводилися активні бойові дії, що призводило до втрати документів. Особи збиралися дуже швидко, виїжджали, покидали місця бойових дій, тому збільшення кількості обмінів або видачі дублікатів збільшилося.